Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні будемо розглядати питання, чи буде російська армія мститися новими ударами по цивільним об'єктам в Харківській області за успішні наступи З С У. Як ви вже знаєте, на моєму каналі був таро-прогноз, який дуже добре відігрався на Харківську область на вересень. Я говорила про те, що чекає покращення і те, що окупантів чекає, по суті, інвалідність, що це і показало. Слава Богу, все збувається. А зараз давайте подивимось, чи будуть підступні орки надалі бити по цивільній інфраструктурі в помсту за успіхи З С У в Харківській, в Харківській області. Давайте подивимось, чи будуть руйнування до кінця вересня в Харківській області саме цивільних об'єктів. Я маю на увазі такі, як водопостачання, газопостачання, ТЕЦ, всі об'єкти інфраструктурні, які дуже важливі для населення. Чи будуть удари у вересні ще по таким об'єктам? Бачите, вісім кубків випало. Це значить, що окупанти будуть надалі відступати, наша армія буде мати успіхи. Дивимось, чи будуть об'єкти інфраструктури обстріляні в Харківській області. Харківська область. Чи будуть надалі обстрілюватись об'єкти інфраструктури? Так, бачите, десять кубків на дні, п'ятдесят на п'ятдесят двійка пентаклів, закохані, це також п'ятдесят на п'ятдесят і повішений. Я думаю, що будуть цілити ще в якісь об'єкти, які дуже важливі для сімей. Тому що по повішеному це жертви, по закоханим це також можуть бути великі людські жертви, але буде і спрацьовувати П П О, тому що тут все ж таки п'ятдесят на п'ятдесят. Вони б хотіли завдати окупанти більшої шкоди, але все ж таки вже ось є такий свого роду купол, оберіг, захист вищих сил, що вже йде все-таки до покращення. Але по повішеному, звичайно, ще будуть людські втрати і руйнування інфраструктури все ж таки будуть. На жаль, я хочу ще подивитися щодо зими. Харківська область, що робити людям, чи буде світло, чи буде тепло? Харківська область, що буде з опаленням в Харківській області? Опалення в Харківській області, чи буде тепло в квартирах, в будинках, чи буде тепло в квартирах? Харківська область та будинках, чи буде опалення? Вісім кубків випадає, і тут все ж таки вежа, мені здається, дуже-дуже проблематично буде. Тому в кого є можливість, то краще евакуюватися і перезимувати десь в більш спокійних регіонах України. Ось ми бачимо, був удар по ТЕЦ. Це ще вчора карти це показують. Але давайте все ж таки подивимось. До зими ще багато часу, може щось покращиться. Чи буде опалення в квартирах, в будинках в Харківській області? Чи буде опалення, тепло в Харківській області? Ой, бачите, знову бої показують. Четвірка кубків, диявол і дев'ятка мечів. Все ж таки Харківська область, на жаль, карти не дуже приємні. Давайте подивимось. Четвірка кубків – це емоції, розчарування, очікування кращого, диявол – це вогонь, пекло, обстріли, дев'ятка мечів, дуже великі переживання, страхи, і на дні п'ятірка жезлів. Я думаю, що з опаленням буде проблематично. І бачите, ось тут ця істота держить на прив'язі людей, вона їх не відпускає, шантажує. Фактично, це буде дуже великий шантаж Росії цим питанням. Дуже велика газова прив'язка і в Україні, і в Європі до цього газового питання, яким Росія дуже маніпулює. Так, але все ж таки, давайте подивимося, чи потрібно людям евакуюватися на зиму в інші регіони, чи є така прямо зовсім гостра необхідність покинути регіон та переїхати в більш Там, де спокійніше. Чи є необхідність евакуюватися, гостра необхідність. Ну, перша карта — шістірка мечів. Від'їжджайте, хто може, в кого є можливість, шукайте варіанти, сімірка кубків. Е, та, і мир, світ, там, де спокійно, колесо фортуни — це також про переїзд. Я е, е, вважаю, що всі, в кого є можливість, особливо сім'ї з дітьми, бачите, ось тут жінка з дитиною е, в лодці, шукайте варіанти, де спокійніше і де можна буде перезимувати. А в кого немає можливості, то знову ж таки по сімірці кубків, ось розглядайте варіанти, якісь альтернативні види палива шукайте, запасайтесь теплими речами обов'язково, обігрівачами. Все ж таки якісь варіанти можливості щодо опалення будуть шукатись, але, можливо, будуть якісь і відключення тимчасові, бо ось бачите, по колесу фортуни це то є, то немає, фортуна то посмішка, то повернулася одним місцем. Це така баришня дуже примхлива, але все ж таки, все ж таки Харківська область дуже важка ситуація, тому вже зараз, в кого є можливість, робіть все необхідне, щоб забезпечити собі зимування. Хто поїде, хто закупить дров, хто обігрівачі. Бажаю всім мирного неба якнайшвидше. Вся Україна молиться за бійців Зе Се У. Чекаємо нових перемог. Слава Богу, прогноз на Харківську область збувся. І чекаємо, що по п'ятірці пентаклів і надалі буде русня відступати з нашої землі. Дякую за увагу. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Це буде мотивація знімати для вас нові таро-прогнози. Та YouTube дуже любить лайки, коментарі і, звичайно ж, підписки. Будь ласка, допоможіть в розвитку моєму каналу, щоб я працювала надалі для того, щоб вас інформувати та приносити користь.